Президент України Віктор Янукович оголосив дві тисячі тринадцятий рік роком дитячої творчості.
Проте, на жаль, не у всіх дітей є можливість творити.
З першого березня по тридцять перше травня Поділля-центр пропонує усім бажаючим допомогти дитячим будинкам з матеріалами для творчості.
Більше про цю акцію ми сьогодні запросили розповісти генерального директора Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-центр» Олена Павлюк. Доброго ранку, пані Олена.
Доброго ранку.
Раді вітати вас у нашій студії. Вже давно, чесно кажучи, не було. І ось знайшовся привід нарешті з вами поспілкуватися трошки.
Хоча щоранку я обов'язково вас дивлюся.
Ну, от бачите. Пані Олено, розпочалася першого березня акція, стартувала, і люди всі охочі, що мають можливість, можуть допомогти будь-якими матеріалами для дитячої творчості. Вони можуть приносити свої матеріали, якісь книжечки до холу телерадіокомпанії «Поділля-центр». Як взагалі зараз триває акція, які результати вже на даний момент? Що є?
Ну, я е, можу сказати з впевненістю, що мені дуже приємно, що це не перша вже акція нашої телерадіокомпанії. Ми вже свого часу збирали також книжки, відвозили в дитячі будинки. І мені здається, що саме така форма допомоги, от особисто від нас, журналістів, вона і повинна виходити. Взагалі, це благодійність – це справа кожного, да? Його, мені здається, якраз душевного стану такого. Ми вирішили, що в такий спосіб ми можемо допомогти дітям, тому що якщо ви пригадуєте своє дитинство, то в першу чергу береш олівець і ходиш, розмальовуєш все підряд.
Все, що попадається під руки.
Так, зараз, мені здається, якраз продукція дуже хороша, дуже яскрава, і дітям було би цікаво. А ті діти, для яких ми її збираємо, вони не завжди мають можливість цим займатися, не завжди вони можуть собі дозволити ось такі гарні, бачите, альбоми, зошити з малювання.
Альбоми, зошити для малювання.
Я собі, я бачила очі цих дітей, які тримали це в руках, в них очі сяяли, що вони це отримали, тому що це, напевно, зараз, особливо в такому маленькому віці, це найголовніше. Ось. Тому ми звертаємося до усіх наших подолян, якщо у вас є бажання, тому що це не можна примусити людину зробити. Якщо у вас є бажання, будь ласка, придбайте самостійно такі ось речі: олівці, ручки, фарби, альбоми, все, що тільки можливо, все, що ви бачите, чим ваші діти цікавляться. І разом з нами подаруємо цим дітям такий яскравий світ.
Ці речі, які будуть збиратися протягом декількох місяців, тридцять першого числа буде закінчення акції, та, тридцять першого травня.
Травня, тридцять першого травня.
Куди потім ці речі передадуться, саме у які будинки, можливо, якщо є така інформація зараз? Чи це будуть е, Потім вже вибиратися.
Ми, е, ми обрали для себе будинок е, малюка, який знаходиться ось на Львівському шосе. Ми закликаємо е, і всіх туди. Знаєте, от я стикалася з деякими підприємцями, вони казали, а ми благодійну акцію здійснювали, а ми просто від себе самі відвезли в будинок, там один із будинків телевізор, а чули потім розмову, навіщо там двадцять восьмий телевізор. Я кажу, правильно, а чому ви не запитали у тих же самих викладачів, у директора, чого потребують діти? Можливо, їм е, хустиночки потрібні, можливо, тапочки потрібні, можливо, якраз е, от, ось такі речі, розфарбовки потрібні. Ось запитати, що треба, і таким чином допомагати. То я думаю, що те, те що, про що ми дізналися, воно дійсно станеться у нагоді.
Тобто акція триватиме до тридцять першого травня. А чим вона закінчиться?
Ми обов'язково зробимо телевізійний марафон. Ми щороку це робимо на перше червня. Проведемо весь день для дітей, з дітьми. Всі передачі будуть і присвячені світу дитинства, і включати в себе всі теми, які тільки можливі навколо от, дитинства, навколо нашої малечі. Вони будуть виступати. І от таким от чином ми ще зробимо такий апофеоз, <laughs> так би мовити, і тоді поїдемо вже віддавати всі ці речі.
Стосовно дитячої творчості, е, пані Олено, з- в дитинстві ви чим займалися? Що любили робити найбільше? Співати, танцювати, малювати, бігати, стрибати?
Ну, по-перше, я гралася в війну <laughs> з хлопцями.
Ага.
А по-друге, дуже любила декламувати вірші. Через те і прийшла на телебачення диктором, напевно.
Угу. <laughs> Тут все з дитинства таке вже проявилося декламування.
Так.
А малювати як? Як з малюнком?
Ну, п'ятірки були по малюванню завжди.
Угу. Тобто самі малювали?
<laughs> Так.
Бо я чесно зізнаюся, мені батько допомагав.
Великі, великих художні, художніх творів <laughs> не було, на жаль.
Мені також батьки допомогли.
Ось, але малюнки були досить таки пристойними.
Ну і повертаючись до а, акції благодійної, якісь е, ще організації чи підключаються, можливо, якісь вже погодилися на те, щоб е, допомогти цій акції проведенню?
Ну, ми працюємо не тільки в телевізійному і радійному ефірах, а все-таки найбільший акцент зробили на інтернет-мережу, на своєму сайті розмістили всю інформацію. Тому її можна побачити щодня, щохвилини, як тільки зацікавить. І якраз саме там найбільше інформації про тих людей, які будуть підключатися до нас і вже підключаються. Я вам хочу сказати, що дуже приємно, що приходять люди і навіть не називаючи себе, вони не, не просять, щоб про них згадували, вони просто залишають. Хоча е, я акцентую увагу на тому, що е, тр- своїх героїв треба знати в обличчя.
Ось, і нам дуже приємно, що навіть е, ті люди, які е, навчалися, виховувалися в таких будинках, вони теж до нас звернулися, вони, пам'ятаючи ось е, своє дитинство, вони теж підтримують е, цю акцію, хочуть е, донести там свою краплиночку до цих, е, цієї малечі. Тому ця інформація буде звучати на телеекранах, е, в радіоефірі і обов'язково буде висвітлена на сайті Т Р К.
Ну що ж, пані Олено, дуже дякуємо за те, що сьогодні прийшли, розповіли нам про цю акцію. Е, Нагадаю, що від першого березня до тридцять першого травня буде відбуватися акція у хол, у приміщенні телерадіокомпанії.
Ну, просто триває.
Так, да, триває, продовжується ця акція. Ми просто сьогодні трошки вирішили зібрати частинку невелику того, що вже зібрали. От.
Але у вас є ще час, ще є два місяці для того, щоб принести у хол телерадіокорпорації «Поділля-центр» олівці, фарби, розмальовки.
Мені, мені дуже подобається формулювання
Корпорації. <laughs>
<laughs> Телерадіокомпанії «Поділля-центр» приноситься все, що стосується дитячої творчості.
телерадіокорпорації.
Ну і, звичайно, додаткову інформацію шукайте на нашому сайті три дабл ю крапка т р к крапка к м крапка ю а. Ну і, звичайно, в ефірі теле та радіо Поділля-центр.
Я чому, вибачте, що перебиваю, зауважила, тому що одного разу в офіційних документах, коли я ще була диктором, записали директор Олена Дмитрівна Павлюк.
Так, так. Ага.
Бачите, такі речі, <laughs> коли збуваються.
Збулося. Тому, можливо, зовсім скоро.
Тому, можливо, телерадіокорпорацію, можливо, стане.
Що ж, дякую, пані Олено, гарного вам дня і гарного настрою, більше усмішок. Це ранок.
Дякую. Я думаю, що усмішок і гарного дня треба побажати нашим телеглядачам і обов'язково запросити їх бути завжди з Поділля-центр, тому що тільки у нас позитивні емоції.
Ну що ж, на такій позитивній ноті, на позитивних емоціях рухаємося далі. Це ранок на Поділлі. Доброго ранку.